Тут у нас є такі милі кролики. Ой. Бояться. Але деякий кролик, я його на п'ятнадцять секунд десь затримав, ой, у руках. Але потім убіжав. І треба далі їх тут ловити, гладити. Це не любить, щоб її гладили. Вона така велика, це ось мама усіх, ось кролиця. І вона не любить, щоб її гладили, але зараз піддалася тоді на секунду. Але вже убігає. А ось цього кролика я Сиренький назвав.